Тут у нас гречка кілограмова, тут у нас макарони київської фабрики, борошно по два кілограми, продуктовий набір, цукор і тут у нас іще олія, яка теж буде входити в продуктовий набір. Очікуємо, що сьогодні сардини, і на тому вже буде сформований продуктовий пакет, склад.
Загальну кількість та якісне наповнення продуктового набору до третього грудня Міжнародного дня осіб з інвалідністю попередньо узгоджували із керівниками громадських організацій, зауважує пані Наталія, начальниця управління сім'ї та соціального захисту населення. Таких наборів сформують тисячу двісті дванадцять для восьми громадських організацій людей з інвалідністю.
Також виділили, виконавчий комітет виділив матеріальну підтримку для громадських організацій, знову ж таки, відповідно до їх подань, на загальну суму двадцять п'ять тисяч.
Загальна сума витрат на матеріальну допомогу та формування продуктових наборів складає понад чотириста тисяч гривень із міського бюджету. Орієнтовна вартість одного пакету із продуктами трохи більше двохсот двадцяти гривень. Виконавчим комітетом затверджено й відповідний план заходів до третього грудня.
Заходи у нас заплановані з першого грудня по сьоме грудня включно. Кожна організація сама визначала собі день, коли вони хочуть провести заходи. Зокрема, першого грудня буде проводити УТОГ в М-формації. другого грудня буде проводити Союз інвалідів Збройних сил, а на третє основна маса – це і УТОС, і Союз ветеранів, і Союз інвалідів, і Центр реабілітації для дітей з інвалідністю.
На сьогодні керівники кожної із восьми організацій, які опікуються людьми з інвалідністю, заздалегідь дбають про отримання й формування продуктових пакетів для членів їх організацій. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.